Мисливці за металобрухтом вивели з ладу майже десять відсотків ліфтів у місті. Про це повідомив сьогодні новопризначений начальник управління житлового господарства міськради і одразу оголосив полювання на крадіїв металу. Між чиновниками та керівниками ліфтових господарств відбулась жвава дискусія. Хто саме знімає деталі із підйомників – невідомі злодії чи обізнані у цій сфері техніці ліфтери?
п'ятнадцять мільйонів гривень і триста поламаних ліфтів. Саме такі збитки від розкрадання підйомників за минулий рік. Ще майже чотири мільйони коштували спроби щось полагодити після крадіїв. Це статистика від ліфтових господарств. Суми ж, які вимагають ліфтери від мешканців, у, так би мовити, приватному порядку, взагалі ніхто не рахував. Аби ліфти не розкрадали, на них встановлюватимуть сигналізації. У цьому році ними хочуть оздобити усі підйомники в багатоповерхівках. Таке ноу-хау ліфтерам запропонував міськвиконком, і ті начебто не проти. Щоправда, оплачувати нововведення доведеться мешканцям багатоповерхівок, але обіцяють, що це невеликі гроші.
Мы уже продумываем несколько вариантов сигнализации, э, которые будут э, при раскрытии шахты лифта срабатывать, и выходить эти сигнализации будут при помощи милиции на пульт.
Інше питання – хто ж краде з ліфтів цінні деталі? Цей бізнес ніколи не припинявся, та останнім часом він поширюється із швидкістю лісової пожежі.
Для сравнения, э, значит, за два месяца две тысячи четырнадцатого года э, нами было выявлено тридцать пять фактов э, совершения незаконных операций с металлоломом, а за э, текущий год мы э, выявили уже сто тридцать три факта.
Якщо телефонні кабелі та каналізаційні люки в змозі вкрасти будь-хто, то зняти цінну деталь з ліфта – це робота не безхатченків. Без обізнаних фахівців тут не обходиться, певен начальник житлового господарства.
Я видел на территории Автономной Республики Крым круговорот этих лифтовых запчастей в природе, когда с одного предприятия снимается двигатель, продается в другое. То есть я сейчас всех ставлю при прессе, при всем говорю: ребята, корыто закончилось, каждая списанная деталь, каждая замененная деталь будет лично сдаваться мне в руки.
Ліфтери ж вважають, що усі ці заходи не дадуть жодного результату, доки не буде заборонений прийом металу від приватних осіб. Та про ліквідацію металевого бізнесу не ведеться. Тим не менш, новий начальник пообіцяв полагодити ліфти, що простояли багато років, й оголосив полювання на скупників крадених запчастин, кабелів та обладнання.
У них будут очень серьезные проблемы. То есть можете считать, что с нашей стороны на них открывается охота, и это будет не наказание, а именно расправа.
Марина Дудник, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.